А що таке щастя? Життя насолода? Чи сонця промінчик в похмуру погоду, чи трепетна ніжна поява дитини, турбота про маму доньки або сина, чи рідні глибокі закохані очі, в які упірнути назавжди захочеш? Яке воно щастя, м'яке чи пухнасте? І де його носять в мішку, на зап'ясті, а колір у нього небачено чистий. А може, воно веселково барвисте, а може, блакитне, красиве, як небо, а може, це усмішка щира від тебе. Таке воно щастя, крихке й непомітне, то схоже на дощик, то схоже на вітер, і запах у щастя якийсь терпкуватий, зі смаком приємним солодкої вати. А може, високе не можна дістати, в дрібничках навчимось його помічати. Я хочу, щоб ви насолоду цю пили і шлях свій життєвий у щасті прожили.